Помістіть людей у сканер ем ер те і показуйте фото різних облич. То просто їхніх знайомих, то тих, з ким вони мають романтичні стосунки. І ви побачите, що зростає активність взагалі інших ділянок мозку. Наприклад, у тих, хто дивиться на своїх коханих, найактивнішими є ті частини, що відповідають за систему винагороди, збудження і задоволення.
І ось це чи не найбільше є небезпечне.
Умовно виділяють три такі основні етапи романтичної взаємодії, які ну просто капець як відрізняються. Вони не обов'язково послідовні та не обов'язково проходять усі. І я би навіть назвала це не етапами, а скоріше станами. Отже, перший – статевий потяг або пристрасть. Це про чоловічі та жіночі статеві гормони, які забезпечують нам сильну сексуальну мотивацію. І хоча тестостерон пов'язаний з високим лібідо як чоловіків, так і жінок, деякі дівчата повідомляють про сильне сексуальне бажання під час овуляції, саме тоді, коли організм готовий до запліднення. До речі, цікава особливість у роботі стриптизерок, яку віднайшли науковці з університету Нью-Мексико. Вони порівняли кількість їхніх чайових з днями менструального циклу. У пік фертильності ті отримували в середньому шістдесят вісім доларів на годину, а під час місячних лише тридцять п'ять. В решті днів приблизно п'ятдесят два долари. До речі, дівчата, які приймали протизаплідні контрацептиви, не мали таких пікових днів з високими чайовими. Вони стабільно отримували близько тридцяти семи доларів на годину чайових. Про що це нам взагалі каже? Що танцівницям краще брати більше робочих змін у дні ближче до овуляції. Насправді є кілька варіантів, чому їм дають більше чайових. Можливо, тоді жінки виглядають трішечки краще. До речі, одну і ту ж дівчину уже в іншому експерименті опитувані вважають красивішою саме на піку її фертильності. Можливо, клієнти якось уловлюють запахи, які містяться у поті, і тому дають більше чайових. Або це просто пов'язано з тим, що танцівниці загалом є жвавішими, краще танцюють і більше заграють до клієнтів саме у період овуляції. А в дні, коли у них менструація, вони менш активні. Наступним етапом чи то станом після пристрасті є, власне, закоханість або притягнення. Знаєте, оце коли так тягне до людини, що просто зриває голову. Подякуємо за це дофаміну і норадреналіну, які змушують людей зосереджувати увагу на конкретній особі. Сексуальний потяг може працювати у парі з закоханістю, а іноді це цілком собі окремі явища. Але саме закоханість, як другий етап романтичної взаємодії, включає в себе такі процеси в мозку, як отримання винагороди. Ми вже неодноразово згадували, що це відчуття набагато гостріше проявляється не просто коли ми отримуємо щось класне і бажане, а коли ми очікуємо це отримати. Перші кілька місяців закоханості часто дуже навіть хвилюючі. Люди все ще вивчають одне одного і Очікують завоювати прихильність.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Коли ми отримуємо те, що нам так сильно подобається, взаємну симпатію, поцілунки або секс, гіпоталамус виробляє наш улюблений дофамін. А ще норадреналін, який, до речі, відіграє важливу роль і під час стресової реакції «бий або біжи», що змушує нас бути готовими до небезпеки. Тікай зі стосунків, так би мовити. Словом, ці дві речовини роблять нас енергійними і піднесеними. А деколи вони навіть призводять до безсоння та зниження апетиту. Буквально ми так закохуємося, що не можемо спати і їсти, і взагалі з'являються прояви, схожі до обсесивно-компульсивного розладу. Зацикленість на одній людині. У дві тисячі тринадцятому році науковці з Оксфордського університету навіть запропонували вивчати так звані ліки від закоханості, і що це можуть бути саме препарати, якими лікують О К Р. І якщо потяг чи закоханість не обіцяють нічого тривалого, прив'язаність, себто третій стан чи то етап, обіцяє переважно. Основними гормонами тут виступають окситоцин та вазопресин. Перший ще називають гормоном обіймів, але він виділяється за різних обставин, як під час сексу, так і пологів та годування грудьми. Що спільного між сексом, народженням дитини та лактацією, запитаєте ви? Не всі ж вони приносять задоволення, а пологи – це капець як боляче. Я знаю не тому, що народжувала, а тому, що народилась. Тож потяг виникає у нас завдяки статевим гормонам, закоханість системи винагороди та прив'язаність завдяки окситоцину і вазопресину. Та для чого у людей взагалі розвинулася здатність до того, аби закохуватись? Нащо нам це все? Щоб було з ким ділитись мемами? Ні. Еволюційні біологи припускають, що все, як завжди, зав'язано на розмноженні. Принаймні, так було у наших дуже-дуже давніх пращурів. І ми успадкували це від них. Так, вони могли займатися сексом і одразу розбігатися як котики. Але якщо обоє батьків залишалися разом надовго, то це збільшувало шанси на виживання їхнього потомства. Оскільки двоє – це однозначно краще, ніж хтось один з батьків, потрібно було щось, аби збільшити прив'язаність між ними. До речі, коли чоловіки стають батьками, у них падає рівень тестостерону, що знову ж підводить нас до думки, що це еволюція таким чином подбала, аби чоловіки, принаймні на якийсь короткий час, були менш зацікавленими у пошуках нових партнерок. І ви скажете: Ілона, ну зараз же купа людей закохані і не планують народжувати дітей. І я скажу, звісно, але еволюційні механізми – це дуже тривала штука. Одна поведінкова риса не може отак за кілька сотень чи навіть кілька тисяч років видозмінитися. А скільки часу існують сучасні люди, котрі використовують контрацепцію, чи кохаються не з метою народження нащадків? Відносно решти часу існування Homo sapiens, ну, мізерно мало. Особливості романтичного кохання зазвичай тривають до трьох-чотирьох років. Це свого роду пік палкої закоханості, а опісля ентузіазм падає, ну, здебільшого. Бо це час, який був необхідний для наших пращурів, аби вигодувати і виховати дитину, так аби цього вистачило для підвищення її виживання. До речі, як ви думаєте, на який рік шлюбу найбільше розлучень припадає у західних суспільствах? Так, саме на четвертий. Тому еволюція, імовірно, заклала у нашому мозку механізми винагороди, які збільшують шанси на передачу власних копій генів. І аби ми могли успішно це все проходити, у нас виникають парні зв'язки і почуття.
Ну и все.
Еволюційна теорія не каже, як ми живемо та діємо зараз, як сучасні люди. Вона лише припускає, що якісь способи поведінки чи емоційних реакцій ми успадкували від наших пращурів, а в них вони виникали як певна перевага. Проте існує також гіпотеза еволюційної невідповідності. Припускає, що зараз люди живуть у середовищі, яке дуже відрізняється від того, в якому еволюціонували наші прародичі. Відповідно, вони адаптовувалися під одне, а ми зараз маємо геть інше. І як наслідок певні біологічні механізми не так реалізовуються, як вони еволюційно виникли. Водночас незрозуміло, чому цей механізм такий недосконалий і люди можуть закохуватись в інших, будучи в стосунках. Закохуватися в кількох або не закохуватися взагалі. Можливо, еволюційні біологи та психологи помиляються і кохання виникло з інших причин. Схоже, не всі люди однаковою мірою можуть любити саме через генетичне різноманіття. До речі, про гени. Наприклад, дослідники з Каролінського інституту, що в Швеції, вивчали ген рецептора вазопресину у трохи більше, аніж п'ятисот гетеросексуальних чоловіків, що перебували у стосунках. І вони знайшли доволі цікавий зв'язок. У деяких чоловіків пари до ось цього гена взагалі немає, а в деяких їх є по кілька штук. Чим більше пар, тим менше вазопресин діє на мозок. Так ось, у тих чоловіків, котрі мали декілька пар цього гена, виявляли менше зв'язку із своєю партнеркою. Їхні дружини оцінювали якість шлюбу як значно гіршу, аніж дружини тих чоловіків, які взагалі не мали пари цього гена. Науковці знайшли зміни у щонайменше шістдесяти одному гені, які можуть регулювати закоханість. Це здебільшого ті, які пов'язані із рецепторами дофаміну, вазопресину і окситоцину. Чи означає це, що на наші почуття впливають виключно гени? Частково. А ще гормони, нейромедіатори, будова певних частин мозку, можливо, трохи виховання і середовище. Загалом впливає все.
Can you imagine?
Уявляєте?
Кажуть, любов осліплює. І це дійсно так. Ми буквально не бачимо недоліків наших коханих і ідеалізуємо їх.
Дослідження показують, що у людей, котрі закохалися, зменшується активність префронтальної кори, яка допомагає нам робити судження і виявляти суперечності. А ще одна група вчених провели експеримент і прийшли до висновку, що коли ми розмовляємо по телефону з коханими людьми та з друзями, наш голос звучить по-різному. Піддослідних, котрі визначили себе як активно закоханих, попросили зателефонувати своїм партнерам, а також друзям і запитати, як у них справи. Алло, що по русні? Згодом у другій частині експерименту науковці відібрали незалежних учасників для того, аби вони прослухали записи телефонних дзвінків і спробували визначити, які почуття має абонент до того, до кого дзвонив. І, знаєте, вони доволі непогано впорались із цим завданням та дійсно визначали правильно з більшою точністю, ніж проста випадковість. Хоча вибірка дослідження невелика і щоб робити якісь дійсно вагомі висновки, нам потрібно ще більше експериментів такого ж типу. Окрім того, дослідники провели аналіз аудіозразків і побачили, що учасники, які телефонували своїм коханим, імітували висоту голосу своїх партнерів. Автори припускають, що це свого роду прагнення бути ближчим до того, хто тобі подобається, намагання натякнути, що ми ніби схожі. Якби люди обирали собі партнерів виключно раціонально, то вони точно так само раціонально залишали би їх, наприклад, знайшовши когось об'єктивно кращого. Насправді, романтичні почуття можуть мати настільки широкий спектр емоційних реакцій, що взяти і узагальнити оце все доволі непросто і, мабуть, навіть недоречно. Бо деякі науковці взагалі натякають, що кохання – це ще один вид залежності.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
Дійсно, вони навіть простежують певну нейробіологічну схожість між закоханістю і залежністю, скажімо, від психоактивних речовин. Воно й не дивно, адже дослідження сканування мозку показують, що почуття інтенсивного романтичного кохання залучають ділянки системи винагороди мозку. Але може кохання покращувати наше самопочуття, зважаючи на те, що початок стосунків у деяких людей дуже навіть стресовий, аж настільки, що у них і рівень кортизолу у крові збільшується, то тут навряд чи самопочуття буде дуже хорошим. Але чим далі, тим закоханість навпаки може зменшувати рівень стресу. Вочевидь, завдяки партнерській підтримці. Так, можна знайти інформацію, що люди, котрі перебувають у довготривалому шлюбі, мають кращі показники здоров'я. Часом це тому, що якась людина поряд стримує від шкідливих звичок або допомагає зменшити симптоми депресії. Але, можливо, тут і причинно-наслідкові зв'язки сплутані. Цілком не виключено, що люди, котрі мають певні проблеми із здоров'ям, просто не вступають у стосунки. Тобто спершу захворювання та погане самопочуття, а звідти небажання мати пару. Втім, закоханість досі є однією із найпоширеніших причин, згідно з якою люди займаються сексом. Не тому, що вони хочуть набути досвід чи отримати певні вигоди.
А тому що гормони. Деякі люди навіть називають себе демісексуалами. Тобто, як вони самі це описують, сексуальний потяг виникає лише тоді, коли з людиною вже встановлений і міцний емоційний зв'язок. Нема почуттів, нема й сексуального інтересу. Як каже Роберт Сапольський, протилежність до любові не ненависть, а байдужість. Принаймні, коли ми закохані і коли ми когось ненавидимо, наш організм викидає хоч якісь гормони. Наше серце скорочується приблизно однаково і під час оргазму, і в момент, коли охоплює лють. А коли байдуже, то це зовсім інший спектр фізіологічних реакцій. Вочевидь, закоханість сучасних людей далеко не така ж, якою вона була сотні тисяч років тому. Бо ми надаємо їй ще й великого соціального значення. І мені насправді дуже цікаво, що на неї чекає у майбутньому.